Україна продовжує падіння в рейтингу УЄФА. Скоро ми можемо навіть вилетіти із топ тридцять. Тренування Турана даються в знаки. Двоє гравців Шахтаря злетіли через травми, а також нова трансферна ціль «Динамо». Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що протягом найближчих кількох хвилин ви дізнаєтеся про усе найбільш важливе та актуальне, що сталося в українському футболі за останню добу. Перед тим, як ми розпочнемо, маємо лише два маленьких прохання. Перший – поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео. Ну і другий – підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами. Ці дві простих дії від вас допоможуть нам дуже гарно та якісно розвивати свій проект. Дякую і поїхали! Стартуємо ми сьогодні з новини, про яку, направду, вже втомилися говорити і важко про це говорити, тому що немає розуміння, чому так відбувається. Але врешті Україна, так, ми розуміємо, продовжує своє падіння в рейтингу УЄФА в силу об'єктивних причин. Але те, що важко пояснити і зрозуміти, це те, що відсторонена від усіх змагань Росія продовжує стабільно набирати бали і подекуди навіть більше, ніж Україна. Отож, в оновленому рейтингу УЄФА Україна посідає вже двадцять восьме місце і поступається кільком країнам, включаючи Росію. Наразі ми маємо у своєму активі сімнадцять цілих шість десятих бали і попереду пропустили Словенію, яка набрала вісімнадцять. Але найбільш дивне та дике рішення, з яким важко погодитися, це те, що відсторонена Росія продовжує набирати очки. Нагадаємо, із сезону двадцять два двадцять три їм нараховують по чотири цілих триста тридцять три сотих бали, у той час як Україна, до прикладу, у попередніх двох сезонах набрала навіть менше чотири один та три шість. Таким чином, рашисти назбирали вже майже вісімнадцять цілих три десятих бали та піднялися на двадцять шосте місце, попри те, що давно відсторонені від усіх змагань. Якщо наше падіння продовжиться і ми навіть втратимо позиції у топ тридцять, глобально це нічого не змінить, але один з клубів розпочне грати Лігу конференцій не з другого раунду кваліфікації, а з першого. Рухаємося далі та поговоримо про київське «Динамо», які продовжують займатися улюбленою забавою, яка триває вже, здається, третій сезон. Вона називається «Знайди собі центрального захисника». Після того, як «Динамо» не вдалося підписати ані Іме Окона, ані Брайана Медіну, тренерський штаб на чолі з Олександром Шовковським обрав собі нову пріоритетну ціль. За даними бразильських журналістів, чемпіон України обрав собі за мету двадцятиоднорічного центр-хава Корінтіанса Жоана Педру. Більше того, це вже не перша спроба киян підписати цього гравця. Ще на початку двадцять п'ятого року «Динамо» робило запит щодо Педро, але тоді отримали відмову. Наразі ж перед стартом нового сезону Ліги чемпіонів вони знову активізували ці перемовини. На руку «Динамо» може зіграти те, що останніми місяцями Чока втратив місце у стартовому складі свого клубу, і це може підштовхнути його до зміни місця роботи.
Корінтіанс, у свою чергу, вже проінформував «Динамо» щодо своїх фінансових побажань, тож український клуб знає, в якому напрямку працювати. Але робити це потрібно швидко, адже окрім «Динамо» на талановитого гравця кинули око також швейцарський «Базель» та португальський клуб «Віторія Гімарайш». Вони обидва вже надіслали пропозицію щодо оренди, втім попередньо такий варіант Корінтіанс відхилив. Тож не спрацює він і для «Динамо», а це означає, що потрібно збирати гроші на повноцінний перехід. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі до огляду решти новин, які стосуються українських команд. Звичайно, у всіх в пріоритеті трансфери, і вони відбуваються, ну, фактично кожного дня. Так, екс-гравець Карпат Євген Підлепенець може продовжити кар'єру у складі Буковини, про це інформує Спорт-Арена. Наразі двадцятишестирічний гравець перебуває у статусі вільного агента, що може набагато прискорити переговори. Має першого літнього новачка Кривбас. Команда оголосила про перехід хорватського лівого оборонця Анте Бекавача. Контракт із ним підписано на три роки, а виступатиме Анте за команду під номером п'ять. Після вильоту до першої ліги може втратити свого нападника Ворскла. Око на двадцятип'ятирічного Дениса Ндукве поклав рівненський Верес, який активно шукає підсилення у лінію нападу. Попередньо відомо, що сторони вже ведуть переговори щодо потенційної співпраці. Може знайти собі найближчим часом команду і Валерій Лучкевич. В інтерв'ю сайту «Український футбол» колишній захисник «Динамо» заявив, що має декілька пропозицій і наразі зі своїм агентом веде роботу у напрямку пошуку нової команди. Втім, хто саме зацікавлений у послугах двадцятидев'ятирічного гравця, наразі невідомо. Подвійне підсилення має «Оболонь». Перед стартом нового сезону пивовари підписали контракти із двома гравцями лівого берега. Клубну футболку вже приміряли на себе вісімнадцятирічний голкіпер Вадим Сташків та двадцятип'ятирічний оборонець Дмитро Семенов. Здається, все ж таки втратить свого легіонера «Динамо». Попри вимогу від ФІФА повернутися, Вітіньо робити цього явно не збирається. Більше того, за даними порталу Кор'єре ді Пово, гравець уклав попередню угоду з Інтернасьоналем, де грав останнім часом на правах оренди. Як саме уклали цей контракт з огляду на чинну угоду з «Динамо» поки невідомо. Очевидно, бразильський колектив дуже розраховує на те, що ФІФА все ж таки продовжить дію свого рішення, адже розраховує задіяти Вітіньо вже в найближчих матчах чемпіонату. Ну і поговоримо також про «Шахтар», але не в контексті трансферів, а в контексті нових методик Арда Турана. Очевидно, насичений темп турецького тренера витримали не усі футболісти, адже клубна прес-служба проінформувала про травми двох гравців. Ушкодження під час зборів отримали хавбек Дмитро Криськів та захисник Дієго Арройо. Повернення обидвох очікують протягом двох-трьох тижнів. Нагадаємо, раніше з'явилася інформація, що Туран дає гравцям по три заняття на день, тож, ймовірно, це не останнє повідомлення про м'язові травми у таборі «Шахтаря».
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз нагадаємо своє попереднє прохання поставити вподобайку до відео та підписатися на канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.